Давайте знайомитись ближче. Мене звати Светлана Бучма, мені 44 роки, я проживаю в місті Біла Церква, Україна. За фахом я лікар, але останнім часом я працюю мережевим підприємцем. І за час, коли я працювала в державній лікарні, найбільше в моїй діяльності, що мені не подобалось, це, звісно, рівень оплати праці. І я завжди була в пошуку підробіток, додаткових чергувань. Звісно, що все це зводило на мінімум час на якісь мої власні інтереси, власні хобі і особливо подорожі, тому що, працюючи в великому колективі, звісно, я мусила підлаштовуватися під той графік, який там існував. І що ще мене не влаштовувало, звісно, що ситуації, з якими я стикалась, де не завжди я могла надати допомогу, вирішити якусь проблему, вони мене дуже виснажували, перш за все, емоційно і морально. Але я дуже давно використовувала добавки в свій раціон. Але коли познайомилася з системним підходом компанії coralclub, побачила свої результати і потрапила на одну із подій, на одну із конференцій компанії, зрозуміла, що може бути по-іншому. І завдяки співпраці в компанії зараз я не працюю в найманій праці, я повністю займаюся своєю справою, і мій дохід збільшився в 4 рази в порівнянні з основним місцем роботи. Завдяки компанії я подорожую і за 8 років відвідала більше 10 країн світу, де зустрілася зі своїми новими партнерами, зі своїми компаньйонами. І, звісно, завдяки компанії я отримала велике підтримуюче позитивне оточення, познайомилася з людьми, з якими в житті реальному навряд чи колись би зустрілась, а зараз ми є друзями. Тому, якщо ви в пошуку можливостей бути здоровим, мати власну справу, мати позитивне підтримуюче оточення, пишіть, детальніше поспілкуємось.